Національний інститут раку.
Добрий вечір, шановні колеги. Тема моєї доповіді – це досвід впровадження класифікації ORADS в диференційній діагностиці новоутворень яєчників, Ovarian Adnexal Reporting and Data System – це система класифікації та звітності утворень яєчників за допомогою ультразвукового та магнітно-резонансної томографії. І основною метою даного утворення є надання однозначності та об'єктивізації характеристик зображень при утвореннях яєчників. Власне, вперше її було опубліковано в дві тисячі вісімнадцятому році міждисциплінарним консиліумом, який складався з клініцистів та науковців з таких галузей, як гінекологія, рентгенологія та гістологія, і, власне, спонсорувався Американським конгресом рентгенологів. Власне, спочатку він був розроблений лише для сонографічної оцінки, і вже в дві тисячі двадцятому році його розширили, додавши туди ем ер те. ORADS ем ер те являється таким систем, еволюцією системи ADNEX ем ер ай, яка була вперше опублікована у дві тисячі дванадцятому році. Ми впровадили певний алгоритм, і як би це було не іронічно, спершу ми повинні визначити, чи є утворення яєчників, чи його немає. Всі функціональні стани по типу функціональних кіст яєчників або кіст жовтого тіла відносяться до ORADS один. Якщо говорити, що утворення яєчників є, ми переходимо до визначення, чи є карциноматоз, чи його немає. Якщо карциноматоз є, картина однозначна, це класифікується як ORADS п'ять, і ми переходимо до підрахування індексу карциноматозу. Якщо карциноматозу немає, в такому випадку ми переходимо до визначення, чи це кістозної структури, чи солідної. Якщо не солідної структури, такі утворення, як дермоїдна кіста, проста кіста яєчника до десяти сантиметрів, проста ендометріома, гідросальпінкс, а також відносяться до ORADS два, а також інші утворення кістозної структури, яких на момент обстеження відсутні пристінкові вегетації, вони класифікуються як ORADS два. Ем, якщо в даних вище утвореннях визначаються на момент обстеження пристінкові вегетації або потовщення стінки, такі утворення вже класифікуються як ORADS три. Повернемося назад до утворень солідної структури. Ми оцінюємо їх за Т два зваженими зображеннями та ді ві ай. Якщо таке утворення темне на Т два та темне на ді ві ай, це фіброма яєчника і вона класифікується як доброякісне утворення ORADS два. Якщо це інше солідне утворення, ми переходимо до оцінки кривої інтенсивності контрастного накопичення, про яку я розкажу згодом, і низького ступеня злоякісності це буде ORADS три, проміжного ступеня злоякісності ORADS чотири класифікуватись, та високого ступеня злоякісності, власне, ORADS п'ять.
Перш ніж ми перейдемо до деталізації, для правильної диференційної діагностики утворень яєчників ми рекомендуємо виконувати або магнітно-резонансну томографію, або ультразвукове дослідження. Також важливо це внутрішньовенне контрастування при магнітно-резонансній томографії. Оцінка обстежень пацієнтів в динаміці – це аналізи на онкомаркери та при визначенні індексу, при наявності карциноматозних імплантів, визначення індексу карциноматозу. Хочеться додати ще один такий пункт, що щільна тканина, яка не контрастується при магнітно-резонансній томографії, це не солідний компонент, це або згустки крові, або фібринові нашарування. І перейдемо до бальної системки. Вона є від нуля до п'яти. ORADS нуль – це неправильні технічні умови, а саме це, як видно на зображеннях, активна перистальтика, або ж це метал, металеві скоби, або відсутність внутрішньовенного контрастування. В такому випадку в нас буде необхідно шукати альтернативний тип обстеження або ще раз виконувати дослідження. Переходимо до фізіологічних утворень ORADS один. Проста кіста менше трьох сантиметрів у жінок в пременопаузі, це жовте тіло яєчника у жінок в пременопаузі та геморагічна кіста у жінок в пременопаузі теж до трьох сантиметрів. Доброякісні утворення, прогностична оцінка злоякісності менше нуль цілих п'яти десятих відсотка. До них відносяться дермоїдні кісти, однокамерні кісти з однорідним рідинним вмістом або геморагічним вмістом. Це, це фіброма яєчника, це гідросальпінгс, а також це параоваріальні кісти. Вашому увазі неоднорідна рідинний вміст в кістозній структурі, геморагічна кіста ORADS два. І перш ніж перейти до наступних рівнів, хочеться сказати декілька слів про криві накопичення інтенсивності. Ем, вона генерується наступним чином. Одна точка ставиться в зоні інтересу раннього накопичення солідного компоненту, а інша точка ставиться на зовнішньому міометрії, намагаючись уникати зовнішніх судин, а також намагаючись уникати доброякісних утворень тіла матки, таких як локальний аденоміоз або міоматозні вузли. Крива низького ризику злоякісності, вона копить повільніше, ніж міометрій, і там немає оцього вираженого плеча та плато. Якщо говорити за проміжний ризик злоякісності, дана крива, вона копить теж повільніше, ніж міометрій, однак тут вже виражене і плече, і плато. І високого ризику злоякісності воно накопичується виражено з плечем та плато. Важливо додати, що якщо матка видалена, яким чином ми тоді поступаємо? В такому випадку ORADS три ми можемо віддиференціювати, тому що не буде оцього плеча та плато, однак ORADS чотири та ORADS п'ять будуть дуже подібними і, на жаль, ми їх віддиференціювати не можемо.
ORADS три – це однокамерні кісти більше десяти сантиметрів. Це багатокамерні кісти з будь-яким типом рідини і будь-якими розмірами, окрім жиру. Це утворення солідного, солідним компонентом, що копить за низьким ризиком злоякісності. Та це розширена маткова труба з перетинками, а також з потовщенням стінки. Прогностична оцінка злоякісності в даних утвореннях близько п'яти відсотків. Вашій увазі багатокамерне кістозне утворення з неоднорідним рідинним вмістом. Класично ORADS три. Середній ризик злоякісності – це утворення солідним компонентом, що копить за проміжним типом, е, проміжним типом злоякісності. Це якщо неможливо виконати ось це побудування кривої інтенсивності, це будь-яке утворення солідною, солідним компонентом. І е, це також утворення з ліпідними компонентами, великим об'ємом, що активно накопичують контрастний препарат. Прогностичний ризик злоякісності п'ятдесят відсотків. Низькодиференційована серозна пухлина яєчника, папілярний тип, і ось у нас крива за проміжним типом злоякісності. І останнє ORADS п'ять, високий ризик злоякісності – це утворення солідної структури, що копить за високим ризиком злоякісності, і це будь-які утворення, у яких визначаються карциноматозні імпланти з асцитом чи без асциту. Прогностична оцінка злоякісності дев'яносто відсотків. Вашій увазі ендометріоїдна карцинома яєчника. Для зручності існують онлайн-калькулятори для зручного у вигляді опитувальників, які використовують рентгенологи. Не можу перейти мимо карциноматозу як одного з найпоширеніших типів метастазування. Як ми визначаємо індекс карциноматозу? Є дев'ять регіонів в черевній порожнині та чотири додатково міжпетельно. Кожному з регіону дається від нуля до трьох балів, в залежності від кількості, розмірів та характеристик, ем, власне, карциноматозних нашарувань. І в нашому відділенні ми використовуємо ось подібний калькулятор, він доступний за посиланням внизу. Там ти визначаєш розміри, і воно автоматично рахує, яка кількість балів карциноматозу. Ем, з останніх досліджень відомо, що е, межа в двадцять відсотків по індексу карциноматозу являється нерекомендованою для хірургічних втручань. Ем, трошки опитування. <laughs> Значить, пацієнтка двадцять, тридцять п'ять років звернулася до лікарів з, з кістозним утворенням, з гетерогенною внутрішньою структурою. Виконали їй ка те, на якому визначається звичайне кістозне утворення. І нарешті дійшли до магнітно-резонансної томографії, де теж визначається кістозне утворення з гетерогенною структурою. На Т один зважених зображеннях вміст кісти геморагічний і е, Постконтрастних серіях утворення не накопичуються. Тобто те, що я казала раніше, що щільний компонент, який не контрастується, не може бути солідом. Це, скоріш за все, згустки крові і наш висновок ендометріома яєчника правого. Наступний випадок. Жінка сорока п'яти років звернулася з болем внизу живота. На, на М Р Т в правому яєчнику відзначається кістозний неоднорідний рідинний вміст і солідний компонент на двох часах умовного циферблату. Однак в порівнянні з попереднім дослідженням солідний компонент залишається на Т один зважених зображеннях. Також він обмежує дифузію і помірно накопичує контрастний препарат. В даної пацієнтки цистаденокарцинома правого яєчника. І останній випадок, однак саме цікавий, жінка двадцяти п'яти років звернулася з болями внизу живота. В правій здухвинній ділянці визначається безструктурне кістозно-солідне утворення на К Т, яке втягує жирову клітковину навколишню. В порожнині тіла матки внутрішньоматкова спіраль. На М Р Т визначається подібне ж гетерогенне утворення в правій здухвинній ділянці. В лівому яєчнику функціональна кіста, і при детальному огляді правий яєчник визначається окремо від даного утворення. Ем, розпитали пацієнтку, у неї були вагінальні нерегулярні кровотечі, і наш діагноз – позаматкова вагітність. Ем, власне, що хочеться сказати на кінець <laughs> в підсумках, що ORADS – це такий, одна з переваг ORADS являється, власне, те, що вона дозволяє виключити рак яєчника з високим рівнем достовірності. Також це такий покроковий алгоритм, який дозволяє рентгенологам широкого профілю працювати ідентично, як і рентгенологам високоспеціалізованим. І при широкому впровадженні даної системи наші, це призведе до об'єктивізації звітності, до стандартизації наших заключень, нашого лексикону та до зменшення діагностичних помилок. На цьому все. Дякую вам за увагу.